Вітаю вас, друзі! Ми сьогодні торкнемось такої важливої теми, як пояснично-повздовжний м'яз. Він відіграє дуже важливу фізіологічну функцію для підтримання нашого хребта в правильному природньому положенні, а також для внутрішніх органів, особливо для органів черевної порожнини. Розташований цей м'яз дуже глибоко, він кріпиться до поясничного відділу нашого хребта та до нижнього грудного відділу нашого хребта однією частиною, проходить через черевну порожнину, через таз і тоді вже кріпиться до стегна, до кістки стегна з внутрішньої сторони. Він відповідає за підтримку вертикального положення нашого тіла, нашого хребта, стабілізуючи його, і бере участь при підйомі ніг і при нахилі корпусу вперед. Ну і, звичайно, відповідає за фізіологічні вигини нашої спини, нашого тіла. А також, що також дуже важливо, впливає на роботу таких органів, як печінка, жовчний міхур, шлунок, нирки. І якщо відбувається спазм цього м'яза, повздовжно-поясничного м'яза, тоді це в медицині називається синдром пояснично-повздовжного м'яза. Він веде до лордозу або до плоскої спини, в залежності від того, яка зона спазмується в цьому м'язові. І як наслідок протрузії і грижі. Якщо відбувається спазм з однієї сторони, чи то справа, чи то зліва, це провокує що? Сколіоз, викривлення в поясничному відділі спини. Отже, сколіоз. Якщо спазм в нижній частині м'яза, створюється тиск на зону тазостегнового стегна. І закінчується цим або ведеться до коксартрозу, такого заболівання, як коксартроз. Асиметричний спазм цього м'яза може призвести і до функціонального перекосу тазу, це також дуже небажано. Крім того, цей м'яз, це великий м'яз черевної порожнини, можна сказати, він формує таку ложбину для внутрішніх органів черевної порожнини, зокрема нирки. І ось якщо є спазм з однієї чи з іншої сторони, то цей спазм з собою зміщує розташування нирок. Тим самим йде порушення кровообігу і іннервації цих органів. І це стосується не тільки нирок, але й підшлункової залози. Це також стосується кишківника і, в принципі, інших органів малого тазу та черевної порожнини. Тому то наша задача під час зараз практичної частини показати, як укріпити і розтягнути цей м'яз, розслабивши його. Друзі, я зараз покажу основні вправи для покращення функції повздовжньо-поясничного м'яза, які ви маєте включити в комплекс вправ, які ви робите постійно. Комплекс, загальний комплекс вправ. Чому я так кажу? Тому що лікування або усунення тієї чи іншої проблеми, або профілактика тої чи іншої зони, вона не має бути локальною, місцевою, тому що, якщо, наприклад, стосується це повздовжньо-поясничних м'язів, наприклад, у нас є спазм правого м'яза, до цього може призвести спазм, наприклад, квадратного м'яза спини, або трапецієвидного м'яза спини, або повздовжньо-реберних м'язів. Тому то треба взагалом нам приводити в гарний тонус, розтягувати і укріпляти м'язовий корсет, тому що всі м'язи, вони пов'язані між собою. Це єдина система. Тому то, друзі, робіть загальні вправи, роблячи акцент на тій чи іншій зоні, якщо там є проблема. Але не забувайте робити загальний комплекс вправ. Отже, продовжуємо. Зараз, друзі, ми проведемо невеличке тестування повздовжно-поясничного м'яза. Це ви можете провести в себе вдома, на кроваті чи то на дивані. Я проведу ось на такій лавочці. Беру полотенечко під голову або маленьку подушечку. І ось так на край тазом лягаємо. Так, щоб у нас одна нога звисала ось так з ліжка, а другу ногу ми підтягуємо до грудей, зігнувши її в колінах. Ось таким чином. І ми вже відчуваємо натяг ось тут, в цьому м'язові. І якщо ця нога вільно звисає, значить добре. Якщо ця нога, яка звисає, вона підтягується до цієї ноги, значить є дисфункція повздовжно-поясничного м'яза. Перша вправа, вона направлена на те, щоб розігріти повздовжно-поясничний м'яз, збільшуючи в цій зоні приток крові, а також мобілізувати м'язи, передні м'язи стегна, квадріцепси. Отже, він ось так виконується. Бачите, отак піднімаємо стегно. Можна робити такий супротив рукою, десь 15-20 повторів. Ось таким чином одна нога, потім інша. Можна це виконувати за допомогою резинки. Вдягаємо резинки на стопи ніг і виконуємо ось такі рухи.
Дуже важливо тримати прямо спинку, живіт підібраний, таз підвернутий вперед. Наступна вправа, друзі, вона також направлена на те, щоб розтягнути повздовжно-поясничний м'яз, розігріти його і також дати розтяжку та навантаження на квадріцепс. Тут головне прийняти правильне положення. По-перше, треба підвернути ось так таз вперед, копчиком якби то вперед, підтягнути живіт, прийняти правильне ось таке положення. І ось коли ми будемо виконувати отакі от рухи вперед, то прогин робити не в поясничному відділі, а ось так посилаючи стегно вперед. Ось таким чином. Ми маємо відчувати розтягування ось саме в цій зоні, де проходить ось цей м'яз. Бачите, так, отак от вперед. От. Для того, щоб покращити ефект, можна робити ще ось таким чином. Взяти рукою і ось так також. Але не забувати про правильне положення, про те, що нас цікавий прогин не в поясничному відділі, а робота бедра вперед. Отакими рухами пружинними ми ось так от робимо цю вправу, друзі. На одну ногу, потім на іншу. Наступна вправа, вона хоч і проста, але вона досить ефективна і вона дозволяє нам її виконувати в будь-яких умовах, навіть на роботі десь. Отже, якщо ми засиділись за столом, за комп'ютером і відчуваємо, особливо відчуваємо, коли дискомфорт внизу живота, то ми можемо також поправити стан цього м'яза. Отак, стоючи за стола, стоїмо прямо і дуже важливо, що те ж саме копчик вперед, підкручуємо дещо м'яз, живіт у нас підібраний і отак от долонями допомагаємо собі ось так от бедрами вперед, дещо отак от вперед вигинаючись, але в зоні стегон. Ось так, друзі. Можна дещо на носочки отак ставати, так? І як різновид цієї вправи можемо ногу отак от також назад і подаючи стегно вперед. Ось таким чином. Це можна робити будь-де. Хорош. Зараз, друзі, практично те ж саме, тільки невеличке ускладнення. Ми ставимо ногу на підвищення ось так назад, але вимоги ті ж самі відносно таза, відносно положення живота.
І ми виконуємо ось такі рухи, посилаючи якби стегно вперед. От. Тим самим ми розтягуємо тут м'яз, от, і напрягається, відчуваємо, що є напруга в сідничних м'язах. Взагалі, треба сказати, сідничні м'язи – це є антагоніст повздовжньо-поясничного м'яза. Отже, наприклад, коли ми ходимо, нога йде вперед, розслабляється повздовжньо-поясничний м'яз, напрягається сідничний. І навпаки, коли вже нога ззаді, то навпаки все. Розтягується цей м'яз, напруга йде на сідничний м'яз. Отже, друзі, хода по 5-6 кілометрів також, вона буде корисна для того, щоб ці м'язи гармонійно взаємодіяли. І остання вправа, друзі, вона робиться також лежачи. Тут в мене кушетка ця, лавочка ця низька, краще її робити на підвищеній якійсь такій кроваті або взагалі на стол лягати. Для чого? Для того, щоб коли ми лежимо на краю, ось так, ми лягаємо на краєшок, так? І ця нога мала би звисати в мене. Вона опирається на підлогу, але вона мала би звисати, отак відтягуючи ось цю групу м'язів. Але плече, оце дальнє плече, воно має лежати, не відривати його від поверхні чи то стола, чи то кроваті. Отже, дуже ефективна вправа. На жаль, мені немає як її продемонструвати в повному обсязі, але я думаю, ви мене зрозуміли, як вона виконується. Ось це ті вправи, друзі, про які я хотів вам сказати. Але ще раз я хочу наголосити на тому, щоб ви включали їх в загальний комплекс. Загальний комплекс. Тому що я от навіть на маленькому прикладі показав про те, як взаємодіють повздовжно-поясничний м'яз і сідничний м'яз. От уявіть собі, щоб ми розвиваємо повздовжньо-поясничний м'яз, а забули про тренування для сідничного м'яза. І тоді що буде відбуватися? Тоді на себе все навантаження буде брати тренований м'яз, в даному випадку повздовжньо-поясничний м'яз. А сідничний м'яз що буде чекати? Атрофія, так чи ні? І взагалі вся наша м'язова система, як і кісткова система, наш організм, він дуже пов'язаний. Тому то може бути проблема ось тут, в районі шиї, і вона може відзеркалюватися або спроєктуватися на район тазу або черевної порожнини. Наприклад, трапеція у нас спазмована, може дати спазм на розгиначі нашої спини, довгі м'язи, або на квадратний м'яз нашої спини, на сідничний м'яз і на повздовжньо-поясничний м'яз також. Тому то робіть, друзі, все в комплексі, робіть масажі, робіть вправи, ходіть, якщо можливо, плавайте, правильно харчуйтесь і щоб вас не покидало позитивне мислення, друзі. На все добре.